Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Хто зайвий в казці?» Будьте уважні. Подивіться уважно, дітки, на картинку. Кого ви бачите? Зайчика, колобка, ведмедика, вовка, пташку та лисицю. Це казка «Колобок». Подумайте, а хто зайвий на цій картинці? Кого немає в казці «Колобок»? Правильно, дітки, зайва пташка. В казці «Колобок» такого героя, як пташка, немає. А це казка «Колосок». Кого ми бачимо? Ми бачимо двох мишенят. Їх звати Круть та Верть, півника і лисичку. А кого в цій казочці немає? Хто зайвий на картинці? Правильно, зайва лисичка. В казці «Колосок» лисички немає. А це казка «Ріпка». Кого ми бачимо на картинці? Кішку, мишку, діда, бабу, зайчика, ріпку та собачку. Подумайте і скажіть, а хто зайвий в цій казці? Правильно, зайвий зайчик. Зайчика в казочці «Ріпка» немає. Дітки, а ви уважними були? Подумайте і скажіть, а якого героя казки «Ріпка» не було на картинці? Так, не було внучки. Молодці! Дітки, ви були уважними, зосередженими. Ви правильно визначили зайвих героїв казок. Молодці!